Як правильно будувати свої кордони і захищати себе?
Побудова своїх кордонів — це, знаєш, як зведення фортеці. Спочатку треба чітко визначити, де проходять твої межі, що для тебе ок, а що ні. Потім навчитися їх озвучувати. Це як з сигналізацією. Якщо хтось переступив межу, лунає сигнал. Спокійно, але впевнено озвучуй свої потреби. І пам'ятай, захищати себе — це нормально. Ніхто не має права вторгатися у твій простір без твоєї згоди.
Тобто спочатку потрібно, м- можна сказати, виписати те, що ти точно не хочеш терпіти, те, що для тебе неприйнятно, і виписати те, що для тебе окей, як з тобою мають спілкуватися люди, в якому тоні.
Так, саме так. Визначити для себе, що прийнятно, а що ні, це перший крок. Можна навіть записати, щоб було чітке уявлення. А потім, коли стикаєшся з порушенням, спокійно, без агресії, але впевнено озвучувати свої кордони. Наприклад, мені некомфортно, коли так роблять, або я б хотіла, щоб ми спілкувалися інакше. Це твій простір, і ти маєш право на повагу.
Мені здається, я ще й досі вчуся вибудовувати кордони, але воно якось відбувається через агресію трохи. Чи це нормальний етап, коли ти із невпевненої в собі дівчинки, яка завжди мовчала, коли тобі щось казали або робили неприємно, коли ти переходиш через е, оцей етап агресії, де ти людям відповідаєш е, дещо емоційно, ніж <laughs> вони того очікують?
Це цілком нормально. Коли ми тільки вчимося відстоювати свої кордони, емоції часто беруть гору. Це як маятник. Спочатку ти занадто м'яка, а потім можеш перейти в іншу крайність. Головне — усвідомлювати це і працювати над балансом. З часом ти навчишся висловлювати свої потреби більш спокійно, але не менш упевнено.